Микола Васильович – людина-легенда, людина, яка класний педагог, класний спортсмен, класний товариш, людина, яка завжди з відкритою душею, щирою посмішкою. І разом з тим вимогливий тренер, який навчає, не одне, навчив не одне покоління і переконаний, що ще навчить не одне покоління юних футболістів. Микола Васильович, нехай Бог дає вам здоров'я, довгих років життя. Дякуємо вам за ваш талант.
Завдяки таким людям розвивається футбол, зокрема на Острожчині. Дякуємо нашим захисникам і захисницям. Слава Україні!
Добрий день, шановні колеги, шановні гравці. Ви знаєте, коли було запрошення від Миколи, ну, хвилювання відчув. Е, мабуть, через те, що ну, вже багато років він не грає в футбол, але зразу починаєш споминати ті колишні турніри, колишні ті матчі, які ми провели разом. Не, неодноразово, як то кажуть, і вигравали, інколи, інколи і програші, але було все чудово. І дякуючи такому прекрасному товаришу, як Микола, сьогодні в Острозі розвивається футбол. Розвивається на, на гарному рівні. Тому що, ну, дивлячись його завжди по Фейсбуку і кругом, ми бачимо, що призові місця займають наші футболісти.
З Миколою Васильовичем так доля нас зводить, що ми ще практично з дитинства знайомі. Ми жили колись в одному районі. І коли ще оцей малий Колька Кулінець був юним футболістом, і тато вже був досить таки футболістом з великим стажем, і він став наставником Миколи Васильовича. Потім у дев'яностих роках, коли працювала в міській раді, разом уже, але це вже професійні були спортсмени, Микола Васильович, Богдан Святославович. Ми створювали тут Еф Ка «Острог», почали грати, це перші роки незалежності України, почали грати на рівні області. Потім пройшло знов декілька років, десятків, <laughs> так. І ми знову з Миколою Васильовичем разом, але тепер уже як колеги, працюючи в спортивній школі, хочу сказати, що дійсно впродовж всього життя друг, товариш, на даний момент крутий колега. Діти, крутий у вас наставник? А ну-ка голосно, який у вас крутий наставник? Постійно, постійно разом з дітьми, постійно з ними вболіває. І те, що хочу сказати, що в нього дійсно ось ця така риса тата, це всі його діти, всі його вихованці. Жодного дня він не сидить вдома, як не тренування, то поїздки, як не поїздки, відпустка, відпустки він не знає, він все рівно на роботі. Микола Васильович, багато-багато вам ще років успішної праці і крутих вам спортсменів.